Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами з'ясуємо, де, як і навіщо ставити лапки. Ой, ні, лапки! Як ставити лапки грамотно і з розумом. Так-так, ці два скромні гачечки насправді мають купу функцій і вміють бути як ввічливими, так і зухвалими. А що ж таке лапки? Лапки – це парний розділовий знак. Вони, як найкращі друзі, завжди ходять у парі. Тобто використовуються, щоб цитувати когось, виділити заголовок чи назву твору, додати іронії, сарказму або позначити чуже дивне слово. Словом, вони завжди щось підкреслюють. Лапки – це ніби жести руками в розмові, тільки на письмі. Тож, коли ми ставимо лапки? Поїхали! Перше – це цитати, коли ми наводимо чиїсь слова буквально. До прикладу, для більшості її сучасників той дуб нагадував хмару, що сунулась так тяжко по долині. Цитуємо буквально. Іронія – чужі дивні слова або перше вживання. Наприклад, вони називали це реформою, але на ділі було інакше. Його улюблене слово «мемасик». Вживається вперше чудне дивне слово. Цей термін «ретродрук» я чую вперше. Перше вживання. Назви об'єктів, творів, організацій, фабрики, фільми, кораблі, книги, газети – усе це лапковане. Завод «Арсенал», фірма «Світанок», газета «Слово», фільм «Устим Кармелюк», роман «Місто». А коли ж ми не ставимо лапки, бо як у житті, не всюди треба драму. Назви закладів з офіційною структурою. Наприклад, Львівський національний університет імені Івана Франка без лапок. Складно скорочені назви та бренди. Дніпрогес, Азовсталь, Київенерго. Технічні маркування моделі. Сумнозвісний літак Ту-95 або автомобіль ВАЗ-2109. Також загальновживані бренди та назви предметів. Айфон, джинси.
Назви рослин, квітів, плодів. Антонівка, конвалія. Але якщо ви бачите це в науковій літературі, то може бути яблуня білий налив, тюльпан чорний принц. Вони пишуться з великої літери, але без лапок. Також у бібліографії після прізвища автора. Подивіться, будь ласка, наприклад. Франко Іван, перехресні стежки пишемо без лапок. Ну і як же без пасток? Не ставити коми та крапки перед лапками. Правильно, я прочитав статтю «Як вижити на дистанційному навчанні». Крапка стоїть після лапок. Знак питання, оклику і крапка потрібно дивитися на сенс. Якщо знак належить до фрази в лапках, ставимо всередині. Хто винен? Питає Герцен. Знак питання належить до фрази в лапках. Якщо ж до всього речення, то тоді потрібно ставити після лапок. Невже ти не чув, як я крикнула? До зброї, товариші! Ну і наша фіналочка. Лапки – це контекст. Хочеш передати цитату – вперед. Іронізуєш над словом – будь ласка. Називаєш завод – подумай, в лапках чи без. Лапки – це як спецефекти. Їх потрібно використовувати правильно, але не зловживати. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що цей матеріал був корисний.